Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться голкіпер команди «Авіатор» Ковальчук В'ячеслав. Отож, щойно завершився півфінальний поєдинок команди «Авіатор» проти команди «Гладіатор». Ваша команда в серії перемагає вже вдруге і, відповідно, стаєте фіналістом в дивізіоні три. Вітаю вас, вашу команду.
Дякую.
Е, Сьогодні була доволі непроста гра проти «Гладіатора». Е, Рівна, можна сказати, по ходу гри. Е, Діліться своїми враженнями і від, про сьогоднішню гру, і загалом про серію з «Гладіатором» в півфіналі.
Ну, перемагати завжди приємно. Або перемагати двічі в дві гри. Тож, теж добре.
Що з гри вам запам'яталось найбільше? Можливо, був якийсь складний момент, що ви з- напряглися, що може буде завтра третя гра навіть?
Ні, таких моментів не було. Я вірю в свою команду, в своїх хлопців. І думаю, що третьої гри, ну, не мало би бути.
Е, Сьогодні дійсно побачили ми, що був не зовсім оптимальний склад команди, не було однієї четвірки з таких, що зазвичай е, присутні на полі. Чи не заважало це сьогодні, чи не ускладнило е, гру е, в такому складі?
Ігру не ускладнило. У нас, ну, виходить, що у нас є взаємо, взаємозаміняємість гравців. Да, може, десь трошки якісь гравці чуть-чуть слабші за інших. А взагалі сьогодні, сьогоднішня гра нам показала, що ми можемо і без таких, без такої четвірки також грати.
Е, Третій дивізіон – це єдиний е, дивізіон, в якому е, в жодній парі немає третьої гри. Е, Фіналісти визначилися вже сьогодні. Це ви і зіграєте в фіналі з командою «Лицарі». Непростий суперник, е, лідер регулярки. Ли- З «Лицарями» зіграли, до речі, в нічию е, в, в регулярному чемпіонаті. Це ще робить цікавішим фінал. Які загалом очікування від фіналу? Як будете готуватися?
Очікування тільки від чудової гри, взаємоповаги один до одного, ну і мирного неба над головою, нам головне.
Як будете готуватися? Можливо, будете тактично розбирати якось особливо цю гру?
Ну, у нас є тренер для цього, не я.
Тренера ми сьогодні не бачимо. Тоді ще раз вітаю вас, вашу команду з виходом до фіналу. Бажаю успіхів у фіналі. Дякую за спілкування.
Дякую.